Що ж, ми вже дізналися, що Конституція – це головний закон. Однак якою ж була найперша конституція у світі? Давайте дізнаватись. Мене звати Діана Гриньків, і сьогодні я проведу вас сторінками давніх конституцій. Почнімо! Найдавнішим головним законом країни у світі вважають Конституцію США. Вона була написана в далекому 1787 році. Однак, уявіть собі, це помилка. Пам'ятаєте 1710 рік? Ухвалення правового укладу та Конституції відносно прав і вольностей війська Запорозького гетьмана Пилипа Орлика. Ось цей документ і є найпершою демократичною конституцією у світі. Принаймні, саме так вважають чимало істориків. Повернемося до Штатів. У 1787 році була прийнята перша конституція Конституційним конвентом у Філадельфії, головою якого був Джордж Вашингтон. І, до речі, 2 роки по тому він став президентом Америки. З моменту запровадження Конституції до неї неодноразово вносилися поправки, перші 10 з яких є найвідомішими. А, і до речі, понад 10 тисяч проєктів поправок було внесено до Конституції за весь час її існування. Конституція США складається з преамбули, 7 статей і 27 поправок. Найстаріша конституція Європи родом зі Швеції. Вона датується 1809 роком. Хоча в неї було внесено ряд змін, вона до теперішнього часу є основою шведської державної системи. Отже, що ж особливого було у цій конституції? Лише один король може керувати державою, а ще право на зміну податків мали лише певні державні стани на загальному Рейхстагу – парламент Швеції. Рейхстаг спільно з королем мав повне право змінювати права як і цивільні, так і кримінальні та церковні. А ось вам іще одна найстаріша конституція у світі. Нею вважають Сан-Марино. Вона бере свій початок із 1600 року. Цей закон розпорошений у багатьох законодавчих актах. Найважливіші – статути 1600 року. До речі, вони були написані латинською мовою і складались з 6 книг та Декларації прав громадян 1974 року, але в неї вносили поправки у 2002 році. Пропоную відволіктись від чисел і перейти до Конституції Польщі, а точніше Речі Посполитої, яка була прийнята у травні 1791 року. Конституція Польщі вважається однією з найперших прийнятих конституцій у всій Європі. Вона упорядкувала юридичний лад тогочасної Речі Посполитої, також зрівняла у правах міщан і шляхту, а ще забезпечувала захист селянам від утиску панщини. Конституція складалася із 11 статей та проголошувала поділ влади в країні на законодавчу, виконавчу і судову гілки. Статті документа мають такі назви, як панівна релігія, шляхта, землевласники, король, влада виконавча, навчання королівських дітей.
Однак, на жаль, Конституцію було анульовано 23 листопада 1793 року через те, що на територію країни увійшли російські війська. Це все відбулось на Гренденському сеймі. Сподіваюсь, ви дізнались більше нового. Ну а з вами була Діана Гриньків. Па-па!